В Біблії сказано, що ми маємо всі турботи покласти на Господа, тому що Він турбується про нас. І справді, хто може найкраще потурбуватися про нас, як не Отець Небесний? Та для цього ми маємо народитися від Бога, стати Його дітьми. Нам треба зростати духовно, і тоді ми дозволимо Отцю Небесному благословити нас і дати нам усе те, що Він для нас приготував. А ми в нашому житті маємо дуже багато метушні, ми надіємось на себе, хочемо все зробити самі. Та якщо ми не будемо смирятися, не будемо вірити й довіряти Богу, то не зможемо отримати Божої благодаті. Нам треба пам'ятати, що Бог смиренним дає благодать, а гордим Бог противиться.